Всім привіт! Я Аліса, я думаю, ви вже мене знаєте. І зараз я роблю собі чайок, мощуйтесь тоже удобнее, беріть собі вкусняшки, робіть чай. Сьогодні я ну, трошки розкажу про мою учобу. І так, починаємо. І так, зараз я вже як, <laughs> ну, буду, ви можете побачити на екрані картинки з учоби, з естетикою учоби. Я <clears throat> попытаюсь сделать и смотивировать вас тоже на таку <clears throat> классную эстетичну учобу. І так, погнали. Перше, що нам потрібно, як ми сразу приходимо <clears throat> після школи, пожалуйста, не віддихаємо, а робимо уроки на свіжу голову поки що. Робіть перерви по 15-20 минут. А зараз я оформляю блокнот і пишу плани, що мені треба зробити на сьогодні. Оформляю блокнот, тепер добавляю всякі штрихи, наприклад, от, як ви бачите на екрані, разноцветна ручка. А сейчас вже время работать. Принесла собі чай і вкусняшки. Набираю на клавіатурі "музика для учоби" або для уроків. Це я зараз буду робити інформатику. І ми працюємо в третьому класі над програмою Scratch. Включаю мою улюблену музику. Але сразу кажу, таку громку не треба включати.
Best place to find a lover, so the bar is where I go. Trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the Again, we're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
Починається учоба.
А зараз я хочу вам розповісти про програму Scratch. Її можна так і як і завантажити, є два способи. І так як і ну, знайти в Гуглі, набираємо українською або російською програму Scratch і, пожалуйста, у нас там появиться саме перше таке посилання, ми на нього нажимаємо. І як в мене було на екрані недавно, ось так воно должно виглядати. Маленький перекус. Ну, я вам не дуже желаю їсти, коли ви працюєте, тому що це не дуже правильно. Сразу скажу, не дуже правильно їсти, коли робиш уроки. Але вам рішать, як хочете.
Вона тікає, ну, що їсти і щось там почав.
Підпишись на мене, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ти оце зніми. Ти хоч пробіл нажимай.
Як ви замітили, це відео таке коротесеньке, і я тут забагато мовчала, тому що майже все розповіла вам, що хотіла в цьому відео. Ну, і як бачите, моє відео підходить до кінцю. Так що не забувайте ставити лайк, підписуйтесь та я вас люблю. Всім пока-пока. Ждіть нових відео.